Є знижки на Фарисіл 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Два десятки пострілів і граната, щоб шансів вижити точно не було. 8 лютого у Нікополі невідомий розстріляв автівку заступника мера міста Віталія Журавльова біля його ж будинку. Поліція оголосила спецоперацію «Сирена», аби знайти вбивцю, і вже затримала підозрюваного. За що той так розправився з посадовцем і кого обрав наступною жертвою, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відео, як 8 лютого посеред білого дня у Нікополі, що на Дніпропетровщині, палає автівка, миттю розлетілося соцмережами. Згодом з'ясувалося, що за кермом Toyota Land Cruiser перебував заступник міського голови Віталій Журавльов. Біля його домівки невідомі розстріляли автомобіля, наостанок закинули вибухівку. Машина загорілася. Журавльов, який перебував за кермом, отримав численні наскрізні вогнепали і загинув на місці трагедії.
8 лютого близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення, що невідома особа розстріляла автомобіль, який належить заступнику міського голови Нікополя. На місці події поліцейські встановили, що нападник застосував невстановлену зброю, в результаті чого автомобіль загорівся. Після гасіння пожежі в салоні було виявлено тіло 59-річного чоловіка.
В місті було оголошено план перехоплення «Сирена». За прикметами нападника вже за кілька діб затримали, знайшли його в заздалегідь орендованій квартирі, в якій він планував залягти на дно. А 11 лютого чоловікові вручили підозру в умисному вбивстві. Як з'ясували слідчі, це 33-річний місцевий, і до вбивства він готувався цілих 4 місяці. А в день ікс вистежив маршрут Журавльова і чекав на нього біля будинку. Подробиці затримання розповів начальник ГУНП в Дніпропетровській області Олександр Ганжа.
Для цього він орендував квартиру та підготував зброю. Після скоєння злочину закопав зброю у лісосмузі та переховався в орендованій квартирі. Спеціалісти криміналістичної лабораторії вилучили зброю та направили на експертне дослідження.
20 пострілів майже впритул і гранату на останок закинув підозрюваний, аби у Журавльова шансів вижити вже не було. За що так жорстоко чоловік розправився із посадовцем, правоохоронці наразі не озвучують. Крім того, в поліції області шокували заявою, що підозрюваний готувався і до інших убивств, хотів прибрати ще кількох посадових осіб Нікополя. Кого саме, прізвище зі зрозумілих причин теж не розголошується. Раніше журналісти із посиланням на правоохоронців ще до затримання підозрюваного казали, що причиною вбивства міг стати конфлікт, який у Журавльова тягнеться ще з 2017 року з місцевим угрупуванням. Про що саме мова, невідомо, втім про самого посадовця інформації не так багато. У 2020 році він балотувався на міського голову Нікополя від партії «Батьківщина», але не пройшов. Журавльов, крім того, що був заступником міського голови Нікополя, був депутатом Нікопольської міськради від «Батьківщини», а до цього депутатом від партії регіонів. Раніше ж очолював місцевий відділ боротьби з організованою злочинністю, а також викладав у Дніпропетровському державному університеті МВС України.
У 2016 році Віталій Журавльов збирав підписи за відставку тодішнього мера Фісака. Нагадаємо, що у 2016-му Нікополь відмовився від централізованого опалення. Через це труби стали непотрібні. Тому Нікопольська міськрада затвердила їхню оцінку та дозволила продати з аукціону. І тут спалахнув скандал. Журавльов заявляв, що фактична ціна тепломережі складала 100 мільйонів гривень, але міська рада продала 240 кілометрів труб за 8 мільйонів. Журавльов і його однодумці кілька років судилися за визнання незаконними оцінки аукціону та продажу тепломережі. Суд тривав кілька років і таки визнав ці операції незаконними, про що звітував Журавльов у своїх соцмережах.
Суд длиной в 3 года. Никопольская теплосеть продана незаконно и должна быть возвращена громаде. Никопольчане, летом 2017 года городская власть произвела оценку Никопольской теплосети в 8 миллионов гривен. В сентябре 2017 года за эти смешные деньги 240 километров труб были проданы. Фактическая цена теплосети составляет 100 миллионов гривен. 3 года я, Виталий Журавлев, вместе с другими представителями общественности Сергей Горгиладзе, Юлия Белик, Денис Иляш, Евгений Чеботюк, Николай Чеботюк, Мария Мельникова, Олег Ковалев и другие участвовал в судебных заседаниях по иску прокуратуры о признании незаконными оценки аукциона и договора о продаже Никопольской теплосети. Все 3 года я представлял в распоряжение суда доказательства злоупотреблений со стороны чиновников. Сегодня, 16 сентября 2020 года, в 16:55 апелляционный хозяйственный суд вынес окончательный вердикт. Все действия депутатов городского совета и чиновников по оценке и продаже 240 километров труб Никопольской сети были признаны незаконными. Все имущество должно быть возвращено в распоряжение Никопольской громады. Спасибо работникам прокуратуры Татьяне Шашлыковой и Анжеле Барчук, которые приложили немало усилий для нашей победы. В ближайшее время я подготовлю подробный материал о заранее спланированной махинации с продажей труб теплосети, в результате чего никопольчанам причинен многомиллионный ущерб. Рукописи не горят и все ходы записаны. Господин Фисак, наберетесь ли вы мужества объясниться перед жителями города? Сомневаюсь.
Наразі підозрюваний у СІЗО без права внесення застави. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. А поки підписуйтесь на канал, аби не пропустити важливого. Бережіть себе. Побачимось.